Вітаємо вас! Вашій увазі пропонується тема «Українська повстанська армія під час Другої світової війни». Адже довгий час діяльність ОУН-УПА в роки Другої світової війни була надзвичайно засекреченою справою радянської влади. Лише тепер, особливо в епоху 21 століття із здобуттям української незалежності, особливо тепер із складними російсько-українськими подіями, ця тема є актуальною. Сьогодні, як знаєте, особливо актуальним є вітання «Слава Україні! Героям слава!» А це вітання фракції Степана Бандери. Наші пересічні українці чомусь забувають, що є інше вітання українських націоналістів Андрія Мельника, мельниківців. Слава Україні! Навіки слава! Але чомусь пріоритетним стало вітання по всій Україні, в тому числі в місті Хмельницькому. Слава Україні! Героям слава! Саме цей бойовий девіз українських повстанців роки Другої світової війни. Саме тому наші телерозповіді ми адресуємо цікавим сторінкам перебування українських повстанців на території України, зокрема на території нашого краю.
Державний архів Хмельницької області активно популяризує архівні документи. Одним із напрямків популяризації документів є проведення виставкової роботи. В архіві, крім виставок, які виїзних виставок, також діють постійно діючі виставки. І на даний час в Державному архіві працюють такі виставки, як «Поділля в роки Другої світової війни» на 26 банерах, «Поділля на рубежі віків», яка висвітлює історію Хмельниччини від найдавніших часів до сьогодення. Вона експонується на 35 банерах. В корпусі номер 2 Державного архіву також діє виставка «Невільники не зі своєї волі», і з 29 грудня в архіві також відкрито виставку «Українська повстанська армія. Історія нескорених». На цій виставці представлена історія Української повстанської армії від її зародження і до боротьби із радянським режимом, тобто до середини 50-х років. Ця виставка, яка є в архіві, буде цікава історикам, краєзнавцям, дослідникам. Доступ до цієї виставки без обмежень. Ми запрошуємо на перегляд і учнів загальноосвітніх шкіл, і також студентів вищих навчальних закладів.
1944 рік. Генерал Микола Федорович Ватутін, командувач Першого українського фронту, який, як відомо, визволяв місто Київ від німецьких загарбників 6 листопада 1943 року, Микола Федорович Ватутін своєю штабною машиною їхав шосе біля міста Острога в сторону Рівного. Ця територія була повністю контрольована підрозділами ОУН-УПА. Машину Ватутіна обстріляли українські повстанці. Він був важко поранений, стікав кров'ю. Як кажуть місцеві рівненські дослідники, вони це питання глибоко вивчали. Ватутіна кинув на призволяще особистий шофер, втік. Ватутіна підібрали місцеві селяни. Кілька добрих днів Ватутіна везла через рівненські ліси, а це біля нашої Шепетівки близько, там були дуже сильні позиції ОУН-УПА, селянська підвода, поки викликали літак, поки його доставили на лікування із вказаної території, яка була контрольована ОУН-УПА, весною 1944 року радянський генерал Микола Федорович Ватутін помер. Це говорить про те, що, бачите, українські підрозділи ОУН-УПА вступали в бій із підрозділами радянської армії, вважаючи, що це територія є їхня. Свого часу відбувся, особливо в 44-му році, великий, самий найбільший бій, який відносно до сих пір мало вивчений, між військами НКВД, а їх було 30 тисяч, генерал Марченко, і п'ятитисячною армією, це фактично підрозділ армії, це, можливо, не ціла армія, п'ятитисячний підрозділ армія УПА, якою командував Свистун, його псевдоясень, тобто 5 тисяч українських повстанців вступили в нерівний бій із військами НКВД, які, до речі, мали на озброєнні на території сучасної Рівненщини навіть танки. Це відоме для багатьох дослідників село Гурби, Мізоцький район сучасної Рівненської області, де в 1944 році відбувся самий найбільший бій підрозділів ОУН-УПА з радянськими військами НКВД. Бій біля села Гурби означав велику поразку українських повстанців. В бою загинуло більше як 3,5 тисячі українських повстанців. Сьогодні ведуться пошуки загиблих, і сьогодні деталі бою біля села Гурби Мізоцького району Рівненської області детально не вивчені. Закінчилась Друга світова війна на території Європи. 1945-й, умовно, День перемоги, 9 травня в Берліні. Але, як кажуть всі дослідники Українського національно-визвольного руху, кажуть дослідники історії Другої світової війни, фактично сталінський режим на території Західної України не мав повного контролю.
Сталінський режим в 1946 році, особливо в Західній Україні, почав проводити операцію каральну «Велика блокада» з метою прочісування території Західної України, насамперед Галичини, частково Волині, від українських повстанців. Ми акцентуємо той факт наших телеглядачів, що спочатку сильні позиції української повстанської армії не були на території Галичини. Галичина східна – це Львівська, майже вся Тернопільська область і майже сучасна і сучасна Івано-Франківська. Східна Галичина, Львівська, Івано-Франківська і майже вся Тернопільська область. Так ось, акцентуємо вашу увагу, що спочатку сильні позиції ОУН-УПА, особливо в 42-43 роках, були на території Волині, тобто Рівненська, Волинська область і частково райони сучасної Житомирщини і частково райони сучасної Хмельниччини, Шепетівський, сучасний Білогірський райони, Теофіпольський райони, Полонські райони. От саме цей регіон в 1942-43 році дав найбільшу кількість повстанців. Саме на півночі Волині так зародилася українська повстанська армія. Потім акцент збройної боротьби українських повстанців, особливо в 44-45 році, перемістився на територію Галичини, на територію Закерзоння. Це також потрібно мати на увазі, що робить сталінський режим під час операції «Велика блокада». Було задіяно в 1946-му, на початку 47-го року, як вказують дослідники, близько 2000 винищувальних батальйонів НКВД, де перебувало для боротьби з українськими повстанцями близько 40 тисяч чоловік. В свою чергу українська повстанська армія провела свої збройні акції, як той самий Орест Субтельний стверджує, що в 1947 році українська повстанська армія тільки на території Станіславщини знищила 1500 радянських активістів. Інший маловідомий факт, який представлений також на нашій виставці. Не слід забувати те, що радянський режим Сталіна, Берії дуже часто переодягав у форму вояків УПА спецпідрозділи спеціально агентурних групи військ НКВД, які під виглядом українських повстанців знищували українське населення, масово топили в криницях українських селян, і це все робилось під виглядом бійців УНУПА. Це робилось для того, щоб підірвати авторитет з боку мирного українського населення до української повстанської армії. Але всі дослідники говорять про те, що українська повстанська армія в історії України є явище надзвичайно унікальне. Якби не підтримка місцевого населення, українська повстанська армія довгий час, декілька років, би не існувала. Адже всі інші армії світу, які були задіяні в Другій світовій війні, мали значну фінансову та матеріальну підтримку. Та сама армія Крайова, яка була дислокована на території українських земель, вона керувалася з Лондона, і на армію Крайову поляки виділяли значні фінансові кошти, щоб відродити Польщу в кордонах 1772 року від моря до моря, від Чорного до Балтійського моря. Так, на території Волині розміщувалась 27-ма дивізія армії Крайової, тільки на території Волині в 43-44 році було 8 тисяч польських бойовиків, які нищили місцеве українське населення, і польські аківці вступили в збройну боротьбу із бійцями Української повстанської армії. Вертаємося до проблеми польсько-український збройний конфлікт, який особливе місце мав в 1943 році. Є поняття «Волинська різня». Це питання і сьогодні в значній мірі до кінця не висвітлено. Звертаємо вашу увагу на той факт, що незважаючи на те, що вважається під час Львівсько-Сандомирської наступальної операції радянської армії, а це липень-серпень 1944 року, місто Львів було звільнено від німецьких військ радянськими військами в липні 1944 році. Це не зовсім так. Чому? Коли німці відступили з території Галичини, то великий контроль на території Галичини, на території Волині мали польські бойовики армії Крайової. Навіть декілька тижнів, зокрема в столиці Галичини, місті Львові, був польський тотальний контроль і польський терор стосовно українського мирного населення. Той самий Ярослав Дашкевич, відомий український історик, говорить, що тільки за декілька днів у місті Львові в липні 1944 року польські бойовики винищили більш як 150 мирних жителів міста Львова. В свою чергу чітко працювала СБ, Служба безпеки Української повстанської армії, яка знала про плани польських терористів і в свою чергу знищувала польських бойовиків. Лише потім, коли на території Західної України стали вступати радянські війська, то радянські війська мали вказівку вищого командування. Ця вказівка була доведена до польських командирів, що польські командири чітко узгодили свої дії із наступаючими частинами Червоної армії, так, і щоб польські командири не діяли на свій розсуд, не узгоджуючи дій із сталінським режимом. Таким чином, в ході наших телепередач ми лише фрагментарно окреслили окремі періоди збройної боротьби ОУН-УПА на території України. Ми лише окреслили окремі маловивчені проблеми, на які вказують відомі дослідники, зокрема такі як Володимир В'ятрович, Володимир Гінда, Володимир Сергійчук, історики діаспори. Ми говорили про українсько-збройний польський конфлікт, про проблему Закерзоння, про операцію «Вісла», про сталінський тоталітарний режим. Ми не претендуємо на історичну істину, але ми переслідували інше завдання – збудити в нашого населення, в наших українських людей, в жителів України і не українців жвавий інтерес до української національної історії, зокрема до героїчної історії ОУН-УПА, яка довгий час була забута. Всім дякуємо, до побачення.